Так, друзі, всім привіт, всім гарного понеділка, як то кажуть. Е, Чудове класне нове надходження з маленьким пробігом, з мінімальним пошкодженням по Америці. Це ось такий Ford Explorer, автомобіль у нас двадцятого року на трьохлітровому турбованому двигуні. Це у нас повний привід, комплектація Platinum, сама максимальна, камера триста шістдесят, адаптивний круїз-контроль. Коротше, в цій тачці може бути все, що потрібно. А, бар- Багажник у нас відкривається з ноги, також з ключа. А, По салончику, що у нас тут? Салончик у нас в гарному доглянутому стані, е, ідеальний, можна сказати, шторочки є, це вже чудово. А, Шестимісний автомобіль, е, тому для дальніх поїздок буде саме те, що потрібно. Так, що у нас по передньому ряду? Датчики сліпих зон, утримування в полосі, автосвітло, автодощ, мультикермо, е, Ж К-панель, також е, планшет встановлено для мультимедії, а, панорама, чорний дах, склопідіймачів круг, пам'ять сидінь, електрорегулювання передніх сидінь, підігріви всіх сидінь, обдуви передніх сидінь, а, підігрів керма. Ну, тобто може бути все, що мож-, потрібно в ці, як то кажуть, в цих автомобілях. Тому, друзі, е, як то кажуть, розказувати можна багато, але саме головне — це приїхати, потестити і зрозуміти, що вам воно підходить, тому що такі автомобілі — це, ну, шик просто. У нас матрична оптика. Е, все, і все є. Я не знаю просто, що розказувати, тому що розказувати можна дуже багато. А так, місто Київ, Сумська два, кредит, лізинг за готівку, приїхали, потестили, забрали. Навіть криптовалюта. Все приймаємо.